Зараз ми будемо говорити про ситуацію на фронті із речником ОСУВ Дніпро Віктором Трегубовим. Він вже з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Дуже дякую, що ви доєдналися. Найперше хочу вас запитати за таку вчорашню інформацію, тому що аналітики заявили про окупацію Новомиколаївки та Новоіванівки. Це селища на Новопавлівському напрямку за декілька кілометрів від адмінмежі Донецької області. В ОСУВ Дніпро ваш колега Олексій Бєльський вчора спростував цю інформацію і сказав, що обидва населені пункти перебувають під контролем сил оборони. Скажіть, яка зараз ситуація навколо цих населених пунктів і чому відбувається ось така неправдива інформація, неправдива конотація щодо того, які населені пункти перебувають під контролем сил оборони, а які ні?
Ну, справа в тому, що на Новопавлівському напрямку мова йде про постійні російські атаки на ті чи інші населені пункти і постійні намагання туди забігти і закріпитися. Тому, з одного боку, вони там фіксуються, частково спостерігачі бачать, так, там є росіяни. З іншого боку, там буквально за кілька годин росіян звідти виносять, там вже немає росіян. Тому, коли мова йде про ситуацію в динаміці, можливі саме такі повідомлення, і це доволі часто буває. Особливо складно, коли мова йде про міські бої, але коли мова йде і про невеликі дистанції на відкритій місцевості, теж буває. Бо росіяни активно використовують тактику тих груп, активно лізуть просто через цю місцевість і намагаються хоч якось, хоч кимось зачепитися. І це фактично двадцять чотири на сім. Тому сказати, що росіяни присутні там, де вони присутні, безумовно, вони туди біжуть. Але сказати, що росіяни там довго живуть, так теж неможливо.
Ви надаєте інформацію вже коли або є остаточні успіхи, або остаточні поразки.
Зазвичай. Це, по-перше, питання, власне, операційної безпеки, тому що інколи не можна говорити навіть просто тому, що є така прикмета, <laughs> що, що коли починаєш розповідати про, що коли роз, починаєш розповідати про російський прорив десь, росіяни посилюють прорив десь.
Так. Не зурочити.
А коли звідкись починає навпаки доноситися інформація, що ось швидше кидайте військи тут, війська туди, починають війська туди кидати росіяни, причому ця тенденція, вона дуже спостерігається, скажімо так, ще, ще з часів Іловайська і ще ніколи не підводила. Тому ми дуже обережні в комунікації саме щодо того, куди саме зараз пруть росіяни і де вони зараз, саме зараз намагаються, ну, скажімо так, де їм вдається проломити. Бо, ну, скажімо так, Інколи це питання того, що вони йдуть в пастку. Інколи це питання в тому, що навпаки вони йдуть там, де слабко, і краще б вони туди не йшли. Тому навіщо зайвий раз давати цю інформацію в публічний простір, коли можна зачекати добу і побачити, як вона насправді просто наочно.
Абсолютно погоджуюсь. Далі хочу вас запитати про Добропілля, тому що там зараз перебуває наша колега, воєнна журналістка громадського радіо Ірина Сампан. Сьогодні вона вмикалась до нас в етер, ледь не тікаючи від дронів, тому що насправді там їх велика кількість, за словами Ірини, і ем, ситуація складна, так вона пояснила зі своєї точки зору. Наші колеги з «Української правди» ем, вчора опублікували аналітичну статтю, де повідомляють, що ось такий наступ на Добропілля, який почався влітку, продовжиться восени, і росіяни ем, туди відправили багато своїх військових, зокрема і морську піхоту. Що ви можете сказати про ситуацію в Добропіллі і про наступ на цей населений пункт?
Ну, морська піхота там, скоріше, трішки сильніше, але так, є, є активні спроби росіян просуватися у тому напрямку. Є, але з іншого боку, ми знаємо, що росіяни під час цих спроб трішки перерозтягнулися і, власне, це стало для них неприємно, мало для них неприємні наслідки, коли ось ця от їхня кишка, яку вони тоді розтягнули, вона почала сипатися. Вона сипеться досі. Ситуація неоднозначна, але тим не менш, скажімо так, росіяни несуть невиправдані втрати і замість того, щоб просуватися далі, потихесенько відповзають. Тому саме на цьому напрямку, незважаючи на всі складності, там можна, можна сказати, що і якраз скоріш росіяни трішечки поспішили з висновками. На відміну від інших напрямків, де, на жаль, українці зараз в більш глухій обороні.
Ситуація буде розвиватися наскільки стрімко? Тобто ми можемо очікувати на якийсь розвиток ось уже восени?
Залежить від конкретного напрямку, як мені здається. Якщо ми говоримо про умовний Новопавлівський, то, по ідеї, там інтенсивність восени має спасти. Тут дуже проста причина, там нема де особливо ховатися, там єдине, де люди ховаються, це лісопосадки.
Угу.
От, в тому числі росіяни, що наступають цими малими групами, вони намагаються хоч десь під якимось кущиком, під якимось деревцем. Буде осінь, кущик деревце не буде їх якось перекривати від українських дронів, стане складніше. А от щодо того, що вони можуть спробувати ломанутися десь вже на Донеччині, там де більш а, міська забудова, в межах агломерації, так це можливо, да, не виключено, тим більше, що сил на Донеччину у них якраз вистачає.
Росіяни зараз застосовують якусь схожу тактику в Добропіллі на їхню тактику в інших населених пунктах, чи щось все-таки є й нове?
Там вона зараз плюс-мінус насправді усюди однаково з об'єктивних причин. Усюди йде використання малих груп піхоти, активне використання дронів, ну і кидають кабами. Ну плюс артилерії стало менше, а танків та бронетехніки стало сильно менше. Чому так? Ну, по-перше, їх стало менше фізично. А, ну, просто об'єктивно їх стало менше фізично, їх повибивали. А, по-друге, використання їх не несе такого ефекту, як не несло раніше. Росіяни намагалися думати, окей, як ми будемо наступати? Їм треба наступати. Як? Класичний наступ за підтримки бронетехніки не дуже. Виходить, бо бронетехніка палиться дронами, коли з'явили, раніше якось ще допомагав РЕБ, коли з'явилися активно, почали розповсюджуватися дрони на оптоволокні, РЕБ вже не допомагає. Тому танки малоефективні стали. Пересування на різних типах бронетехніки, в принципі, стало малоефективним. Вони спробували мотоцикли. Мотоцикли, ну, трішки покаталися, потім вирішили, що ні, все ж таки трішечки не те. Ну, бо вони, вони, звісно, дають певні бонуси. Ти можеш встигнути проскочити, а якщо він прилетить, то вб'є двох чи одного, а не відразу під десяток. Але, тим не менш, ну, не дуже вони далеко їдять, ці, ці мотоцикли занадто вони легкі, занадто вони слабкі. Тому зараз вони, знаючи, що в них залишився один великий бонус, це бонус у особовому складі, вони наступають малими групами піхоти, які лізуть просто в усі щілини, які намагаються використовувати яри, лісосмуги, там труби ті самі, е, якісь складки місцевості, аби просто закріпитися десь. Їх дуже просто мотивують, кажуть, що якщо ти не закріпишся там, сюди не повертайся, ми тебе тут обмалуємо. Ось, жити хочеться, тому вони йдуть наперед.
Загалом, та, абсолютно. Загалом, наскільки багато фіксується просування росіян в зоні відповідальності ОСУВ Дніпро?
Ну тут е, у нас просто наша зона відповідальності – це десь вісімдесят відсотків всього двіжу, якщо серйозно.
Так, так.
Да. Ну, дивіться, в принципі, не особливо. Найбільш активно вони намагаються щось робити на Покровському напрямку, але це в першу чергу стосується намагань проникнути в саме місто тими самими малими групами. Та ж сама історія на Куп'янському напрямку, але там просто вони з одного боку міста стоять, а не з двох, і там все ж таки масштаб трішечки менший. Плюс є, знов-таки, є тиск і на Лиманському напрямку, є тиск і на Південно-Слобожанському напрямку, але це скоріш допоміжні. Ну, як ми вже обговорили, власне, Добропілля, і ми вже обговорили Новопавлівський напрямок, де теж, хоч воно і невелике, не таке масштабне, як на Покровському, але теж, знов-таки, вони не припиняють свої активності. Хоча, насправді, ну, скажімо так, очікували від літньої кампанії все ж таки, насправді, чогось більшого. Вони теж, до речі, що ми, що вони.
Але тим часом, за словами президента Зеленського, на Донеччині триває контрнаступ Збройних сил України. Що ми можемо говорити про це, пане Вікторе? І чи можемо говорити?
Так, це, це в першу чергу стосується того, про що ми вже поговорили, а саме відрізання тієї кишки, яку росіяни першочергово витягнули.
Так.
Там історія в чому? А, була спроба за допомогою малих груп а, просочитися крізь українські порядки, зібрати ці малі групи вже за ними і в якусь більшу машину, і цією машиною діяти в напрямку Добропілля. А вони полізли, їх там зупинили, вони не, не дійшли до місця призначення і від смутку та грусті засіли у лісопосадках. І намагалися їм якось розширити це вклинення, подкинути туди людей, не вийшло, і фактично вийшло так, що, ну, скажімо так, шляхи їхнього постачання були трішки навіть в перебіжку, як, не знаю, слойоний пиріг. Тут українці прострілюють, тут вони прострілюють, тут хтось пролізти намагається, тут дрони літають. Ну, простіше кажучи, ось ця, ось ця кишка була не те, щоб перерізана, але рух нею, рух цією кишкою от росіян був дуже ускладнений.
Так.
От, і вийшов такий самий запор, який, власне, і мав для них результат у високих, великих втратах з їхнього боку, і, власне, що продовжується досі, про що, власне, звітує і Офіс президента, і Генеральний штаб, ну і внутрішні.
Наскільки в цьому природному процесі заважають, якщо так можна казати, місцеві жителі, які ще не виїздять з Донеччини і або, можливо, не хочуть, або не можуть за певних причин?
Ну, знов-таки, дивлячись, який напрямок. Якщо мова йде про умовний добропільський напрямок, то це ось саме ту кишку. То там тих жителів це більше білочки по, по лісах. Шкода білочок. А якщо мова йде, наприклад, умовно кажучи, про Куп'янськ, про Покровськ, там, безумовно, так, там є люди, там, власне, є люди, їх не, не багато залишилось, не скажу точно, скільки це не, не зовсім для мене, це для до місцевих адміністрацій, не багато, але є, і так їхня наявність там, ну, трішки заважає. Ми, ви могли нещодавно бачити опубліковане страшне відео, як росіяни просто заходять в населений пункт і просто розстрілюють цивільних.
З іншого боку, на деяких, якщо брати малі селища на тому ж самому Новопавлівському напрямку, мені здається, що там до багатьох просто все дійшло, коли бомби почали падати. А бомби там почали падати задовго до того, як росіяни самі прийшли. Там селище невелике, якщо там КАБ п'ятсот впаде, то може всього селища не буде зараз, вона якось на це подивилася. І ось там таких проблем немає. А ось в містечках, там, де там більше тисячі населення, там буває вже, ну, а може ми тут якось посидимо, пересидимо.